Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті». Записую я це відео в неділю 23 червня, а це значить, що ми будемо розглядати, на чому можна заробити з 24 червня по 30 червня.
Я работаю в криптовалюте.
Традиційно давайте розпочнемо з підсумків минулого тижня, на чому все ж таки вдалося заробити і скільки. Перше почну із лаунчпула. В нас нещодавно завершився із токеном Pirate на Bybit, і приніс він приблизно от стільки. Це по фулу стейкінгу 2000 USDT на аккаунт. В принципі, результатом задоволений, по моїм підрахункам, близько 1% прибутку за тиждень. Це досить непоганий результат. Також на минулому тижні прийшло дуже багато токен сплешів на Bybit. Це токен сплеш з проектом Alti, прийшло близько 19 доларів, 625 токенів Alti. Також прийшли токени Move для нових аккаунтів, це близько 43 доларів на аккаунті, там 50 мільйонів цих токенів, і для існуючих аккаунтів там прийшло вдвічі менше. Також прилетіли 20 USDT для нових аккаунтів за промку в токен Splash з проектом Taiko. І також нам прилетів один airdrop Hunter із проектом Holograph. Це дуже поганий результат вийшов з цього проекту, тому що Holograph перед роздачею укатали і вийшло близько 11 доларів на аккаунт, причому там були затрати на Mint NFT, тому вважаю, це прям дуже-дуже погано. Можна залишити, в принципі, ці токени в hold, але я не став цього робити, всі продав. Також у нас на минулому тижні завершився мегадроп на Bybit із проектом Lista. Досить круто ці мегадропи на Binance зараз насипають. Там на аккаунт виходить близько 24-22 доларів в токені Lista. Це досить проста акція, там потрібно було захолдити 6 доларів BNB, закинути їх в стейкінг. Я це робив майже в останній день, отримав 1000 балів, і які конвертувалися 37 токенів Lista, які я потім продав за 22 долари. Тому, друзі, обов'язково про наступний мегадроп напишу в Telegram-каналі єКрипта, підписуйтесь і слідкуйте за новинами. І обов'язково приймайте участь, адже затрати мінімальні, а прибуток досить непоганий. Ось такі от були роздачі минулого тижня, вважаю, досить непогано. І давайте перейдемо до наступного тижня, на чому можна буде заробити. Я хочу розпочати з одного ретродропу, який я очікую. Попередній я не ансував, такі як zkSync, такі як Layer Zero, вони дуже розфоршені. І я в цих ретродропах не приймав участь.
Але в одному із таких наймасштабніших, які можна до цих ретродропів віднести, це Blast. Я в ньому приймаю участь уже досить давно, нафармив там досить непогано поінтів. На премаркеті, до речі, вони дуже багато коштували. Не знаю, як зараз, не звертав уваги. Але на свій час там, в принципі, за 4 тисячі доларів можна було продати поінти. Зараз, я думаю, це менше. Але от 26 червня в планах є якийсь дроп від Blast, і, можливо, цей проект непогано насипить. Я про це повідомлю в наступному відео, якщо прям буде дроп і можна класно буде там заробити, я про це розповім в наступному відео. Тому, друзі, хто фармив Blast, хто нафармив досить багато поінтів, там ще Gold Dice, яку ми зможемо обміняти потім на токени. Чекайте, чекайте якихось новин і, можливо, нам вдасться круто на цьому заробити. Тепер давайте перейдемо до традиційних наших рубрик, які ми фармимо, де ми заробляємо, і це біржі. Найперше, це буде біржа OKX. Вона, до речі, запустила непогану акцію з токеном Zero, Layer Zero. Там можна розділити пул 80 тисяч токенів Zero, і це близько 300 тисяч доларів. Я вважаю, це досить крутий пул. Причому, я думаю, цю акцію можна робити там декілька тижнів, весь пул так швидко не розберуть. Тому, друзі, хто ще не робить акції OKX, обов'язково приєднуйтесь. Внизу я залишу лінк на це промо на біржу OKX. Обов'язково приєднуйтесь. Умови там досить прості. Там потрібно закинути всього-навсього 100 USDT на аккаунт і зробити торговий обсяг на 500 USDT. Ви вже приймаєте участь в цій акції. Тому не пропускайте таких акцій і заробляйте на OKX. Наступним перейду до Bybit, Bybit Web3. Там у нас об'явлене нове IDO проекту Metalcore в мережі Ethereum. Потрібно закинути 400 USDC собі на баланс і підтвердити участь в цьому IDO. Там будуть знімки баланса, і якщо ваш квиток виграшний переможе, то вам насиплять цих токенів, і ви зможете потім їх продати за досить круту ціну і з досить класними іксами. Тому, друзі, хто зазвичай приймає участь в IDO, можете це робити, але прийміть до уваги, що це мережа ефіру і там потрібно буде заплатити комісію там близько 4-5 доларів. Тому це теж враховуйте.
І приймайте участь в IDO. І так, друзі, наступна у нас біржа Binance. Ми там зазвичай виконуємо різні промки у Web3 гаманці. І от зараз там проходить промка проекту Revox. Там потрібно закинути трошки комісії в мережі OBNB і також кожного дня заходити на цю промку і фармити поінти. І потім після завершення акції нам насиплять дроп і ми зможемо продати. Непогано там можна заробляти на Web3. От ліста та сама була на Web3. Також деякі проекти насипають класно, деякі проекти гірше. Ну, потрібно слідкувати, що за проекти, аналізувати, і, в принципі, ми зможемо так от оцінити проект і дізнатися, скільки на цьому можна заробити. Про це я все пишу в Telegram-каналі єКрипта, який проект класно насипає, який не дуже. Тому підписуйтесь і слідкуйте за новинами і приймайте участь в таких от класних промках. Також нагадую про промки проекту BingX. На минулому тижні я розповідав про промку з ноткоїном, вона ще актуальна, можете переходити і виконувати цю промку. І не забувайте також про наші щотижневі промки із торговим обсягом на BingX, де можна отримувати по $40 з однієї промки. А загалом, якщо там три промки одночасно проходять, ми можемо отримувати до 150-120 доларів. Тому це класна можливість заробляти за торговий обсяг. Якщо ви вмієте класно торгувати, для вас ця промка буде ідеальна. Тому переходьте, всі лінки в описі і також в Telegram-каналі єКрипта. Тож, друзі, ось такі от акції і промки були минулого тижня, ось такі от будуть наступного. Тому виконуйте і заробляйте. Дякую, що переглянули це відео. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, напишіть комент, можливо, ви ще щось хочете розібрати і щось вам цікаво. І також поставте дзвіночок, щоб не пропускати відео такого характеру, бо на цьому можна заробляти. Тому, друзі, всім дякую і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє. Па-па.